Ми служили і служимо в жіночих і чоловічих колоніях. І в декількох колоніях України ми служили, де народжуються дітки. Коли до нас приїхала перша жінка з дитиною, е, яку народила в колонії, е, ми почали піклуватися про неї, про цю дитинку, і потім вона її покинула. Е, Ми одразу зрозуміли, знаєте, у кожної дитини своя історія, своя доля. І це не на п'ять хвилин. Я поясню зараз. Тобто у нас не було якихось там альбомів або фотографій, де б ми могли вибрати, там, сказати, ось цього хочу, цього не хочу, ця подобається, ця ні. Всі діти, які є наразі в нашій родині, це діти по факту перебування в нашій родині. От вони різним, різними там <laughs> способами вони потрапляли в нашу родину, і вже по факту їх перебування у нас ми їх оформлювали, цих дітей, ставали для них батьками. І ось так, перший хлопчик з тяжкою долею, з тяжкими хворобами, а потім друга дівчинка, а потім ще троє, і, і так.